Найчастіше речі забуваються в салонах наших транспортних засобів, автобусів та тролейбусів на задніх площадках, на задніх сидіннях. Це в основному відбувається, ну, якщо посвідчення або проїзне якесь тіряється, то це знаходиться десь отут в складочках між сидіннями.
Знайдені в автобусах та тролейбусах речі приносять у диспетчерську комунального підприємства «Електротранс». Тут їх зберігають 2 тижні, розповідає працівниця Світлана Березовська. Каже, протягом цього часу найчастіше звертаються люди, які загубили речі.
Приносить, опять же, або пасажир, або кондуктор, який знайшов в своєму транспортному засобі, і залишає тут у диспетчера. Тут, як ви бачите, проїзні, посвідчення, опять же ж, наша спортивна форма, шапки, перчатки.
Якщо за 2 тижні власник не прийшов, загублене потрапляє у кімнату зберігання речей.
Ось забула саме необхідне, яке людині потрібно було: блокнот, чекушечка.
Говорить, знайдені речі фотографують і викладають інформацію у Фейсбуці в групі підприємства «Громадський транспорт Кропивницького».
У нас знаходяться речі, які ми не розпаковуємо, тобто вони були загублені іменно в цих пакетах. На другій поличці у нас ті речі, які були загублені окремо. Тобто, ось ви бачите, тут і кофти, штани, світера, ось є тут олімпійка, ось дуже багато гублять кепі. Є також у нас ось і рукавички, і шапочки, спортивні речі. Також ось є сумка, є барсетка, є блокнот. На цій полці у нас обувь. Найчастіше гублять діти одяг для спорту. Вони займаються, десь їздять і забувають. Ну, такі. І посвідчення.
За спостереженнями жінки, взимку речі гублять рідше, ніж влітку.
Буває і на день по 3 речі, по 4 речі. Цьогоріч було, загубили у нас цілий пакет з хлібом та з булочками. Був пакет з грибами, вішенками, теж цілий пакет. Ну, так ніхто і не з'явився за тими грибами. Так вони і залишили. Ну, потім ми, звісно, їх викинули.
Речі в транспорті губила, згадує кропивничанка Яніна.
Ще в дитинстві. <laughs> Ну, нова шкільна спортивна форма і кросівки. Ну, це з кінцями. Зараз і не, слава Богу, не гублю.
На підприємстві зберігати загублені речі почали з 2017 року. З того часу, за підрахунками Світлани Березовської, їх назбирали півтисячі. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.